Так що, Марічка, пару слів, що важливого тобі було на курсі і післяпологовий оцей момент, коли от вже йшло відновлення циклів, що найважче тобі було і що тобі допомогло це перейти? Бо я розумію, що багато хто, можливо, буде дивитися або є в післяпологовому періоді, можливо, для нього це може бути цінно.
Ну, найважче в післяпологовому <laughs> періоді це було моєму чоловікові, <laughs> скажу правду. Мені було трошки легше, тому що там були насправді вже такі перед типовими циклами були, мало було таких острівків, коли було можна співжити, і це трошки тривало так довше, але дякую своєму чоловікові, що він мене підтримав в тому, і він мені допоміг в тому, що ми витримали цей час і далі жили по методу. Так і в цей час також ми жили. Ну, відколи я прийшла на навчання, з того часу ми живемо суто тільки по методу. Тому тоді було трошки важко. І важко було визначати ці дні. Я також зверталася тоді, мені здається, до вас теж, тому що так трошки було незрозуміло з цим слизом розбиратися. Але все можливо, навчилася і дуже зраділа, коли вже прийшов типовий цикл, і я довела овуляцію. Це була така радість неймовірна, що я змогла <laughs> це зробити, не маючи такого досвіду, тому що дівчата вже кілька циклів типових пройшли, навіть не кілька, а досить багато, бо ми тоді, у нас курс затягнувся бо в зв'язку з війною, і ми довший час зустрічалися. Дівчата вже багато цих циклів пройшли, а я ні, і для мене це було такою, ну, таким вау, я змогла <laughs> довести і з чоловіком потім вже співжити. Найважливіше також для мене було важливо, щоб пізнавати себе, пізнавати своє тіло, пильнувати своє здоров'я, можна так сказати, тому що слідкувати за температурою, як змінюється моє тіло весь цей час. Ну, це було цікаво, пізнавально, ну, і дуже доречно у зв'язку з здоров'ям. І найважче, не знаю, ну, ще також було для мене, як я прийшла на курс, я сильно переживала <laughs> за вимірювання температури, оця стабільність, бо це ж треба кожного ранку, в цій годині, в одній тій самій, і я думала, що я не зможу, що це буде для мене надскладно, але тепер це так війшло в звичку, ну, це навіть я навіть не задумуюся, я знаю, що біля мене є термометр, і я кожного ранку